Мої вітання всім! Сьогодні ми продовжимо вивчати трюк синхронні колони, але вже зі зміною положення м'ячиків.
Візьмемо спочатку два м'ячика і будемо робити два зовнішніх кидки, як ми викидували з правої, лівої, але ми будемо викидувати їх одночасно. І один м'ячик завжди
буде нижче, як в трюці зворотній каскад.
Буде один м'ячик завжди йти нижче, ніж інший. Робимо спочатку нижче йде м'ячик там, з правої, потім з лівої. М'ячики мають проходити як можна ближче один до одного, тому що якщо у вас вони будуть надто широко під час виконання трюку, у вас зіб'ється ритм. Так, тоді беремо третій м'ячик і намагаємось його вкинути по центру.
Також важливим є те, що рука, яка викидує м'ячик по центру, та рука кидає боковий м'ячик нижче. Викидували центральний м'ячик правою рукою, тепер змінимо руку на ліву.
Можете для початку виконувати з рахунком для себе. 1, 2, 3, спіймали. 1, 2, 3, спіймали. 1, 2, 3, спіймали. І те саме лівою рукою. 1, 2, 3, спіймали. 1, 2, 3, спіймали. 1, 2, 3, спіймали. Коли ви виконуєте кидок лівою, то м'ячик з лівого боку буде пролітати нижче під правим м'ячем. Якщо ви виконуєте правою кидок з центру, то м'ячик з правої руки буде пролітати нижче під лівим. Можна комбінувати права, ліва, права.
Якщо вам подобається контент, напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку та підпишіться на канал.